Всім привіт! Придбали ми ось таку міні-пилку акумуляторну від фірми Tekhmann T C M C чотири i двадцять. Чому Tekhmann? Бо фірма вже перевірена, фірмою вже користуюсь довший час, маю всі акумулятори їхні, маю багато їхнього акумуляторного інструменту. Тому фірма перевірена, якість в них адекватна і доступна. Так, ось така пилка. Дуже зручно лежить в руці. Вже має ось такий захист руки. Коли ріжеш гілку, тобі тут на руку гіляка не зігнеться і не впаде. Придбали ми також зарядний пристрій і акумулятор на чотири ампер годину двадцятивольтовий. Зарядний пристрій і акумулятор в комплект не входить. Їх потрібно докупляти окремо. Так як зробили це ми. Ось коробочки, вони докупляються окремо. Але вже наступний інструмент нам цього буде вже не потрібно. Ми купляємо вже сам інструмент і користуємося цими самими приладами. Ця серія на єдиному акумуляторі, серія i двадцять. Купили ми такий комплект на подарок. До речі, ось такі подарунки дуже класно дарувати. Даруєш комплект і можна на інший рік дарувати інший акумуляторний інструмент вже цієї серії, і все вже буде в людини, якій даруємо і зарядний пристрій, і акумулятор, і людина може собі чудово користуватися цим інструментом. Зразу давайте розпакуємо. Акумулятор чотириамперний, так як двохамперний не рекомендую брати. Він легший, можливо, хтось і бере його, вони йдуть часто в комплектах зразу, але в даній пилці в комплекті не передбачений акумулятор. І ось такий зарядний пристрій.
Дріт тут де прогумований, в принципі, при морозі не мав би замерзати. Батарейка ось так запихається. Підключаємо в розетку і червоний індикатор показує нам, що пішов процес зарядки акумулятора. Зелений індикатор з лівої сторони вже буде сповіщати нас, що наш акумулятор заряджений. Ось такий комплектик, друзі. Зараз ми трошки підзарядимо акумулятор і трошки покрутимо нашу пилку. Покажемо, що вже додавалось в цих міні-пилках. Так як я є власником їхньої першої акумуляторної пилки, вона йде трошки інакшого складу і будови, а це їхня новинка. Купили ми новинку, хай людина, якій ми даруємо, це мій тесть, тестує, і ми якраз почуємо його відгук, точніше побачимо, як вона ріже в нашому відео. Поки наш акумулятор заряджається, давайте зміряємо нашу шинку, що ми можемо по максималці врізати даною пилкою. У нас тут показує до кінця ланцюга дев'яносто п'ять міліметрів. Думаю, дев'яносто міліметрів ми можемо сміливо різати, тобто дев'ять сантиметрів товщина гілки. Наш корпус зроблений з пластику, як знаючи вже цю фірму, пластик якісний, ручка йде прогумована, гума не відклеюється, зразу вам кажу. Так, ось так вона виглядає зі всіх сторін. Тут є блокиратор, так як зазвичай у всіх пилках. Нажимаємо це, тоді нажимаємо нашу кнопку. Так, давайте зразу розкажу, що тут додавалося. Це їхня друга пилка акумуляторна. Так, в них додався захист руки. Бачите, такий широкий захист. От ми рукою обіймаємо і він повністю захищає нашу руку, цей захист. Так, це перше. Друге, в них додавалось індикатор заряду батареї також ось тут. Тут є кнопка, нажимаємо кнопку і в нас є три позначки. Червона – мінімальний заряд, жовта – середній і зелена – максимальний заряд. Також на акумуляторі є також рівень заряду батареї. Ось це їхня друга новинка. Друге те, що вони додали.
І третє, те, що вони додали, це е, ось так можна зажати без ніяких ключів е, наш ось цей механізм, нашу зірочку. Він тут закручується і відкручується ось такою, як би сказати, барашкою, таким метеликом. І, що саме головне, вони тут вже зробили натяг ланцюга. Натяг ланцюга вони вже зробили, що можна також натягувати ланцюг вже без ніяких викруток і ключів. Ось ця жовта зірка, вона натягує наш ланцюг. Вона наш ланцюг натягує, ось бачите, вже максимально я затягнув. І також послаблює. Це вони зробили ось таке автомати... автономне, щоб ми десь там ріжемо гіляку, чи на дереві, чи ще десь, могли собі там е, зменшити чи збільшити натяг ланцюга. І, в принципі, все. Ось такі в них додались новинки в цій серії міні-пилок. Дана шинка цієї пилки вже оснащена ось такою зірочкою. Тобто наш ланцюг не просто їздить в канавці, а катається на ось такій зірочці. Зразу кажу, що е, дану пилку також потрібно змащувати, це ніхто не скасовував. Потрібно мати з собою якусь пляшечку з маслом і ось в цих місцях змащувати ланцюг. Трошки порізали і кляпнули тут масло і прокрутили. І воно, цей механізм, все змастився. Звісно, в бензопилі там є насос і він подає масло. А тут в акумуляторній пилці потрібно змащувати самому. Добре собі взяти якусь пляшечку маленьку. Ось я маю таку пляшечку і ось в цих місцях я ось так змащую будь-яким маслом там, в принципі, неважливо. Головне, щоб це було масло технічне. Змащувати наш ланцюг на шинці. І, в принципі, все. І ще додам від себе, так як вже маю таку пилку, попрацювали, відкрутили, тут все почистили, щоб тут е, тирса не залишалася. Тут у нас наша зірочка, шестерня привідна. І потрібно тут все тримати в чистоті. Прийшли, прочистили і поставили, і пилка вже готова до наступного використання. Ось заявлені виробником характеристики, я вам їх прочитаю. Номінальна напруга двадцять вольт, акумулятори двадцятивольтові, швидкість обертання ланцюга шість і дев'ять метрів на секунду, максимальний діаметр різання вісім і п'ять, бачимо. Я вам сказав, вроді дев'яносто п'ять, а тут вісім і п'ять. вісім і п'ять сантиметра максимальний різ. Розмір шини десять сантиметрів, Розмір самої пилки сорок чотири і п'ять на дев'ятнадцять на тринадцять сантиметрів. Маса нетто, маса брутто один двадцять сім, два і три кілограма. І, в принципі, все по їхнім характеристикам. Вставляємо наш акумулятор. На акумуляторі також є кнопка. Нажимаємо на цю батарейку і нам показує рівень заряду. Зараз у нас рівень середній. Показує червоне і жовте посередині. Так, встановлюємо наш акумулятор. Акумулятор встановлюється ось так. І ми чуємо, що воно защелкнулося. Так, пилка зібрана. Ось я вам ще продемонструю. Нажимаємо тут кнопку і в нас засвічуються дві полоски, червона і жовта. Це в нас йде середній заряд акумулятора. Так, будемо робити перший запуск. Знімаємо нашу шинку. Зразу я змащу наш ланцюг. Там я, коли розбирав, бачив, що він в маслі трошки, з заводу йде в маслі, але я його ось так ось тут змащую. Трошки збільшуємо натяг ланцюга. Десь приблизно такий. І робимо перший запуск. Що ж, давайте ми включимо. Включимо нашу пилку. Нажимаємо цю кнопку, розблокування кнопки основної. Нажимаємо цю і нажимаємо велику. І все, наша пилка пече. Працює потужно, звук приємний. Тут він вже вроді оснащений безщітковим двигуном. Так, всі, в принципі, серії акумуляторного інструменту вже з безщітковим двигуном. Ось так вона потужно працює, друзі. Звук мені приємний. І гілки вона буде різати дуже сміливо.
Маркер.
І так, протестували ми нашу пилку в холосту. Протестували ми вже її в ділі. Чудовий подарунок, нехай служить. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео.